У день свого дев'ятнадцятиріччя Аня Котова постраждала від удару ворожої Х двадцять два по багатоповерхівці Дніпра. Вона втратила око, на обличчі та тілі залишились чисельні шрами. Благодійний фонд «Врятуй красу» продовжує відновлення Ані. Підтримайте збір за ку ар-кодом. Давайте разом допоможемо Ані повернути шанс на повноцінне життя. Привіт! Ви дивитесь ен пе. Давайте розберемо найважливіші події тижня з двадцять другого по двадцять восьме квітня, а ви зробите про них свої власні висновки. Паспортний колапс. Цього тижня, реагуючи на прийняття нового закону про мобілізацію, українські консульства за кордоном припинили надавати послугу всім чоловікам призовного віку, тобто від вісімнадцяти до шістдесяти років. Це призвело до величезних черг біля центрів видачі документів та шквалу обурення в інтернеті. Все почалося з листа новопризначеного першого заступника міністра закордонних справ Андрія Сибіги, який буквально доручив тимчасово призупинити вчинення консульських дій за заявами громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Пізніше міністр закордонних справ Дмитро Кулеба пояснив це рішення більш лірично. Він сказав, як виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так це не працює. Своєю постановою номер чотириста сорок три Кабінет міністрів змінив процедуру видачі паспортів громадянам. Хоча насправді обмеження було запроваджені за кілька днів до цього. ем зе ес на своєму сайті надало роз'яснення щодо всіх питань у формі чапів, тобто частих питань. Це коли на сайті є питання і, натискаючи на нього, ти отримуєш відповідь. Так, на питання, з чим пов'язане таке рішення ем зе ес саме зараз, вони відповіли, що запровадження нового закону про мобілізацію потребує змін до алгоритмів роботи інформаційно-комунікаційних систем Міністерства закордонних справ, які використовуються для виконання відповідних консульських функцій. ем зе ес акцентує на тому, що ці обмеження є тимчасовими і не стосуються громадян, які вже встигли сплатити консульські послуги. Водночас з роз'яснення ем зе ес стає відомо, що всі обмеження будуть зняті після набрання чинності нового законопроекту про мобілізацію. Ситуація в міжнародному контексті суперечлива, це якщо м'яко сказати. З Польщі звучали різнопланові сигнали щодо того, що буде відбуватися з біженцями з нечинними паспортами. То вони хочуть сприяти видачі українців, то вони не будуть цього робити. Німеччина заявляє, що це не позначиться на статусі захисту, який є однаковим для чоловіків та жінок, що вони становлять переважну більшість біженців. А у Єврокомісії зазначили, що не їм коментувати рішення української влади з цього питання. Не допомагають ситуації і заяви деяких українців. Так, нардепка Мар'яна Безугла заявила, що якщо дехто не бачить себе українцем, то він має здати свій паспорт. Сюр.
Тим часом з'явилася інформація, що нібито Ер Еф та Білорусь збираються вводити схожі норми. Це, друзі, без коментарів. Загалом так виглядає, що ніби для представників влади кожен чоловік за кордоном – це ухилянт. Навіть якщо він все життя там прожив, а в Україні лише народився, навіть якщо працює там вже понад десять років, та навіть якщо виїхав абсолютно законно. Якщо ти чоловік віком від вісімнадцяти до шістдесяти і ти за кордоном, то ти ухилянт. Не дивно, що люди обурені з цього приводу, адже ця норма дискримінує людей за конкретною статево-віковою ознакою. На нашу думку, всі ці дії навряд чи додадуть мотивації чоловікам повертатись з-за кордону, але зменшить мотивацію тих, хто бажав виїхати. Як заявила голова комітету з питань інтеграції України до Є С Іванна Клімпуш-Цинцадзе, такі дії можуть призвести до суттєвого порушення прав громадян України за кордоном. Вона наголошує, що Україна може стикнутися з величезною кількістю позовів до Європейського суду з прав людини і виявиться не в змозі їх виграти. Окрім цього, чоловіки можуть почати шукати собі інше громадянство, а це Україні точно не вигідно. Нам необхідно, щоб українці за кордоном повертались в Україну, але їх треба не змушувати, а заохочувати. Довгоочікувана допомога. Від самого початку повномасштабного вторгнення Штати були одним з найбільших наших партнерів. Навіть незважаючи на те, що двадцять четвертого лютого українці зустрічали ворога без сучасної артилерії та бронетехніки, все ж страшно уявити, наскільки важчою була ситуація без джевелінів, які знищували найсучасніші бойові машини Ер Еф, та стінгерів, які не давали ворогу повністю зайняти небо. З отриманням переваги в Конгресі непрезидентської партії допомога суттєво скоротилась, і протягом останніх півроку ми отримували допомогу від інших західних країн. Законопроєкт про нову допомогу не ставив на голосування в Конгресі новообраний спікер, покликаючись на питання кордону та інші важливіші речі. Протягом цих півроку ми дуже гостро потребували цієї допомоги. Навіть президент в інтерв'ю західним журналістам казав, що саме через відсутність цієї допомоги ми втрачаємо території і навіть можемо врешті-решт програти. Але весь цей час політики штатів жонглювали термінами та всіляко відтягували допомогу для України. Така довга пауза викликала багато теорій, серед яких якісь перемовини з Ер Еф, або що це тиск на Україну. В будь-якому разі, минулої суботи крига нарешті скресла. шістнадцятого квітня спікер представив чотири законопроекти. Вони стосувались допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню та фінансуванню національної безпеки. Законопроект про допомогу для України на загальну суму шістдесят мільярдів доларів пройшов Конгрес, Сенат та був підписаний президентом менше ніж за тиждень. Можуть же, коли захочуть. Згідно з цим документом, Україна отримує шістдесят мільярдів доларів. З них двадцять три мільярди підуть на поповнення запасів озброєнь штатів.
Тобто на цю суму ми отримаємо зброю з їх запасів, а вони будуть їх поповнювати.
одинадцять мільярдів виділено на операції штатів в регіоні, і від цієї статті витрат пропагандисти Р Ф буквально згоріли, адже бояться, що мова може йти про загрозу для Чорноморського флоту. Будемо відверті, слабко в це віриться. Швидше за все, сюди включені витрати на розвідку та зарплати інструкторам. тринадцять мільярдів виділено на закупівлю новітніх систем озброєнь, оборонних товарів та оборонних послуг.
Майже вісім мільярдів виділяється як макрофінансова допомога. До речі, лише ця стаття витрат є кредитною, тобто Україна муситиме повернути ці вісім мільярдів. Але хороша новина в тому, що керівництво країни через кілька років зможе просто списати цю суму. Ну і так, пил зі столу – двадцять шість мільйонів на моніторинг використання іноземної зброї в Україні, тобто на більший контроль. Окрім цього, законодавці штатів також ухвалили історичне рішення про використання для України заморожених російських активів. Йдеться лише про вісім мільярдів доларів, але насправді тут важливий прецедент, адже такий крок світового полісмена дасть змогу країнам Європи забрати в Р Ф вже триста заморожених мільярдів доларів. Але не будемо кричати гоп, поки не перескочимо.
Однією з найважливіших статей законопроєкту є вимога негайно передати Україні далекобійні атакамси на триста кілометрів. Це справді допоможе нашим силам оборони, і окупанти чудово знають, що це так, адже в жовтні минулого року вони вже встигли познайомитися з касетною версією товстого боєприпасу.
Щодо строків доставлення зброї в Україну, то напередодні голосування у Пентагоні повідомили, що перший пакет вже готовий до передачі і чекає лише підпису президента. Причому чекає навіть не в Штатах, а в країнах Європи. двадцять четвертого квітня Штати оголосили про перший такий пакет на суму мільярд доларів. Туди увійшли броньовані машини піхоти, стінгери, джевеліни, боєприпаси до хаймарсів та П П О. Зеленський у своєму вечірньому зверненні повідомив, що в цей пакет війшло все те, що ми прохали, в тому числі включно з атакамсами. На мою думку, головна причина того, що Штати прокинулись саме зараз, це активізація нових бойових дій на Близькому Сході та загроза нової ескалації з боку Піднебесної. В такій ситуації ослаблення одного з найпотужніших донорів так званої осі зла – прямий інтерес Штатів у світовій геополітиці. Окрім цього, в Конгресі дуже потужно працювало лобі В П К Штатів, адже більша частина цих коштів, зрештою, піде на оборонну промисловість самих Штатів, які будуть виробляти зброю для України. Але нам важливо, що ми отримаємо зброю зараз. Ми потребували цього пакета допомоги півроку тому. Тоді б це дало нам можливість якогось паритету. Наразі воно покриває в більшості якісь наші критичні потреби і дає нам можливість відбивати атаки ворога, що на даному етапі найголовніше для України. Ситуація на фронті. Найважливіші новини сьогодні відбуваються не в тилу, а на фронті. Тож пропоную зробити апдейт ситуації на полі бою. На початку тижня дев'яносто друга окрема штурмова бригада відновила контроль над деякими позиціями південніше Іванківського на Бахмутському відтинку фронту. Водночас противник продовжує підтягувати додаткові сили до Бахмута.
На Донецькому відтинку армія Р Ф зайняла населений пункт Новобахмутівку та наступають на навколишні села. Також окупанти тиснуть на Новокалинівське, Бердичі та Семенове. Армія Р Ф наступає та значно переважає сили оборони України в живій силі. На Запорізькому напрямку тривають бої біля Роботиного. Наразі без змін. Також тривають бої в Кринках на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Наші захисники працюють там у надскладних умовах, і нещодавно вони поділились відео того, що там залишилось. Без перебільшення страшні кадри. У російської армії є політична задача захопити місто Часів Яр, яке розташоване за сімнадцять кілометрів від Бахмута і тридцять кілометрів від Краматорська до дев'ятого травня. Про це повідомив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Також ворог постійно застосовує важкі керовані авіаційні залізяки по нашому прикордонню та на лінії фронту. В П К окупантів навіть спромоглися зробити цю зброю ще смертоноснішою. І тепер Р Ф виробляє ФАБ три тисячі, тобто залізяка вагою три тони, щоб скидати їх на прикордонні села.
Водночас окупанти почали загрожувати Харкову. Навіть Путін вийшов з заявою, що вони будуть розглядати можливість створити санітарну зону в Харкові. В розумінні кремлівського людожера санітарна зона – це зона без життя. В Білгородській області на кордоні з Україною зосереджено двадцять тисяч військових Р Ф, а саме місто останніми тижнями окупанти дуже сильно обстрілюють. Вони знищили навіть телевежу Харкова, цинічно заявляючи, що це був пункт зв'язку сил П П О.
Британська газета The Sun, яка час від часу публікує історії про Ен Ел О, вийшла зі статтею, в якій заявляє, що наступною ціллю окупантів може стати Харків. Але за словами командувача Національної гвардії України Олександра Півненка, для цього окупантам доведеться битися роками, і їм легше змінити своє керівництво, ніж захопити Харків. Водночас він же заявив, що в нинішніх умовах окупанти можуть спробувати нестандартні напрямки для наступу. І, можливо, в них щось навіть вийде. На мою думку, вони будуть намагатись досягати максимальних успіхів до того, як Україні надійде необхідна кількість допомоги від Штатів. Разом із тим, деякі західні та українські видання повідомляють про загрозу активізації ударів зі стратегічної авіації Р Ф, доки вони зрозуміють, де і як доправляється допомога. Разом із тим, якщо допомоги від Заходу справді буде достатньо, то це може змусити окупантів суттєво переписати свої плани. Зокрема, далекобійна зброя змусить їх змінювати підходи до логістики та взагалі може нівелювати одну з їх найбільших переваг – керовані авіаційні залізяки. Ворог просто не зможе їх вільно застосовувати, тому що просто доставити їх до лінії фронту або прикордоння стане значно важче, адже тепер ми будемо діставати до прифронтових аеродромів. Звинувачений міністр Микола Сольський, депутат від партії «Слуга народу», який з березня двадцять другого року обіймає посаду міністра аграрної політики та продовольства України.
Ввечері двадцять п'ятого квітня йому повідомили про підозру у незаконному заволодінні майном, і він був заарештований. двадцять третього квітня НАБУ оголосило підозру, а двадцять п'ятого квітня Вищий антикорупційний суд заарештували цілого міністра та ще й аграрної політики, однієї з найбагатших сфер української економіки. Отож, хто такий Сольський та що наразі відомо про цю справу? Микола Сольський став депутатом Ради у дев'ятнадцятому році та очолив Комітет аграрної політики і земельних відносин. Потім очолив Міністерство аграрної політики. До цього всього Сольський багато років працював в аграрному бізнесі та очолював кілька великих компаній.
Серед його бізнес-партнерів колишній голова Офісу президента Андрій Богдан і син екс-голови Конституційного суду Олександр Баулін. Саме за каденції Сольського Верховна Рада запровадила ринок землі, що викликало гарячі суперечки в українському суспільстві. Сильно на цьому ми зупинятись не будемо, тому що ринок землі – це доволі обширна окрема тема, яка заслуговує свого відео.
Щодо підозри, то НАБУ стверджує, що Сольський очолював злочинну групу з працівників Держгеокадастру. За даними розслідування НАБУ, учасники схеми знищили документи, на підставі яких два держпідприємства на Сумщині мали право постійного користування землею. Це дало змогу Держгеокадастру скласти акт про самовільне заняття цих ділянок, а пізніше передати їх у власність заздалегідь визначеним громадянам. Унаслідок реалізації оборудки впродовж сімнадцятого-двадцять перших років учасники схеми отримали тисячу двісті п'ятдесят земельних ділянок загальною площею дві тисячі чотириста дев'яносто три гектари, вартість яких на момент вчинення злочину становила понад двісті дев'яносто один мільйон гривень, повідомили в НАБУ. Сам Сольський свою провину категорично заперечує та називає звинувачення безпідставними. За його словами, події, які описує НАБУ, стосуються сімнадцятого-вісімнадцятих років, коли він працював адвокатом і не мав жодного стосунку до використання землі, про яку йдеться. Проте, незважаючи на незгоду зі слідчими, він все ж таки написав заяву про звільнення. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук повідомив, що її розглянуть на найближчому засіданні Верховної Ради. Сольський пояснив, що, цитую, в такій ситуації вважає це правильним кроком. Якщо Верховна Рада вирішить прийняти його відставку, то він припинить роботу, а якщо вирішить, що він має працювати далі, продовжить працювати. Так, самі по собі підозра та затримання не є підставами для звільнення з посади міністра. Наразі сторона захисту Сольського повідомляє, що буде оскаржувати рішення в суді. Вони за добу зібрали необхідні сімдесят п'ять мільйонів гривень для застави. І поки Верховна Рада не прийме рішення його звільнити, Сольський продовжить роботу на посаді міністра аграрної політики України. На мою думку, в Україні складно назвати хоча б одного міністра, якого б не звинувачили в чомусь корупційному. Але одна справа звинувачувати, а зовсім інша – довести це. В нашій країні діє презумпція невинуватості, отож, попри гучні заяви НАБУ, їм ще доведеться довести у суді, що Сольський і справді причетний до всіх цих схем. Реакція самого ж Сольського теж є цілком закономірною. Нехай народні обранці самі приймають рішення, чи працювати йому далі, чи ні, попри цей скандал.
Компанія «Спрага» представляє рубрику «Культура та спорт», у якій ми поговоримо про прем'єри, чемпіонати, премії та інші заходи. «Спрага. Зайде будь-де». Ювілейна бієнале. двадцятого квітня у Венеції стартувала шістдесята міжнародна виставка сучасного мистецтва «Бієнале». Україна представлена на цій знаковій події не вперше, проте саме цьогоріч до неї найбільше уваги. Тож чим особливий цей захід та які меседжі закладені в українському мистецтві? Венеційська бієнале – одна з провідних виставок сучасного мистецтва, яку проводять раз на два роки. Вона є найстарішою, адже заснована ще в позаминулому столітті, у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому. Іноземні представництва мають свої національні павільйони, у яких і презентують свої експозиції. Перша бієнале в історії незалежної України була ще в дві тисячі першому, хоча, направду, і роками до того на виставці було доволі багато робіт українців. Тема цьогорічної виставки, яка триватиме аж до двадцять четвертого листопада, «Іноземці скрізь». І тут все ніби про інакшість в різних проявах. Тому в бієнальних локаціях зібрано різний досвід спільнот, упосліджених та пригнічених людей – біженців, мігрантів, маргіналів, квір-представників та колонізованих культур. І сюди доволі влучно вписалася тематика України, яка вже третій рік потерпає від вторгнення. І саме з першого дня виставки відкрився український павільйон з проєктом «Плетіння сіток». Пригадуєте відоме всім українцям, особливо на початку вторгнення, заняття? Так от куратори проєкту Вікторія Бавикіна та Максим Горбацький вирішили створити на основі цього таку собі мистецьку метафору спільних дій, захисту свободи та долання тривожності. Немало уваги було до відео «Цивільні вторгнення» Даніїла Ревковського та Андрія Рачинського. Автори на рівні побуту показують життя під час агресії. Дітей в укритті, які радіють морозиву, бо це єдине, що їхня мама змогла принести з магазину. Бабусю, що гріється біля вогнища поруч із розбомбленим будинком. І ще близько двохсот фрагментів, які фільмували під час російської агресії прості українці та викладали в мережу. Ще одна ініціатива українців привернути увагу до ситуації в нашій країні – роздавати листівки з вказівкою до найближчого бомбосховища, що було недалеко від українського павільйону. Але не лише в ньому можна побачити українські експозиції та взагалі роботи українських митців на Бієнале двадцять двадцять чотири. Фактично весь польський павільйон присвячений також Україні. Робота «Повторюйте за мною» передає досвід українських біженців через короткі оповіді, а також імітує звуки зброї, техніки, сирен. До речі, прийшов відвідати цей павільйон і міністр культури та національної спадщини Польщі. І на запитання до нього, чому ж саме цей проект, він риторично сказав: «Ви відчули ці емоції?» Оце і є відповідь. Доволі популярним серед відвідувачів є павільйон Німеччини. Його двері засипані землею. Така собі алюзія на роботу Ганса Хааке дев'яносто третього року, коли він розтрощив мармурову підлогу павільйону.
А всередині ж багатоповерхова інсталяція, до якої досить немалі черги. Щодо Р Ф, то на відміну від попередньої виставки, коли їхній павільйон був взагалі порожнім, цьогоріч він працює, але з проектом дружньої до Росії Болівії, яка, я нагадаю, голосувала проти резолюції О О Н про територіальну цілісність України. Ну і без крінжу не обійшлося. Росіяни з'явилися в павільйоні Австрії, де представили репетиції Лебединого озера російської художниці Анни Єрмолаєвої, що емігрувала в Австрію ще під час С Р С Р. У ньому є символи, що для західних глядачів демонструють нібито велич російської культури. Музика Чайковського, балерина на пуантах, на роль якої взяли українку. А от чого там немає, так це згадки про сучасний морок. На мою думку, потрібно користуватися мистецькими можливостями, аби розповідати про Україну. Бієнале – подія світового масштабу, яку відвідують і лідери думок, і політики, і культурна еліта. І тим, що в цьому середовищі звучить голос України з такими актуальними символами та чіткими сигналами, не варто нехтувати.
Жахливий наїзд. День двадцять шостого квітня голова Броварської районної державної адміністрації Володимир Майбоженко проігнорував червоний сигнал світофора та здійснив наїзд на чотирьох людей на пішохідному переході. Та що там, не просто на пішохідному переході, він залетів на спеціальний острівець безпеки. Відео цього Д Т П є в мережі, але ми не рекомендуємо його дивитись, бо ситуація дійсно страшна. Перевірка на драгер – це такий прилад, який показує вміст спирту у крові, показав два і тридцять один проміле. Це достатньо сильна алкогольна інтоксикація, і зазвичай у такому стані люди взагалі не розуміють, що навколо них відбувається. Авто в нашій країні вважається транспортним засобом підвищеної небезпеки. Кермуючи авто, ви можете становити загрозу як для себе, так і для всіх людей навколо. Багато хто цього не розуміє, але по суті авто – це двотонний шматок заліза, що несеться на величезній швидкості. За кермування автомобілем на підпитку або під дією речовини, що знижують швидкість концентрації, в нашій країні передбачене чи не найсуворіше покарання. І свого часу його навіть хотіли криміналізувати. Тобто почати саджати за грати за кермування на підпитку. В Києві кожну добу ловлять в середньому по тридцять три водії у стані алкогольного сп'яніння, але полісмени не можуть зловити всіх. Тому набагато частіше, ніж цього хотілося би, такі ситуації закінчуються не затриманням, а сльозьми. Очільник Київської військової адміністрації Руслан Кравченко повідомив, що Володимир Майбоженко буде звільнено з посади. Окрім цього, проти посадовця відкрили кримінальне провадження за частиною два статті двісті вісімдесят шість, яка передбачає від трьох до восьми років позбавлення волі. Але це якщо хтось з потерпілих загине. Наразі ще існує надія, що всі потерпілі виживуть, і тоді Майбоженка буде чекати лише величезний штраф і позбавлення права керувати автомобілем. Насправді ситуація достатньо страшна, і за роки повномасштабного вторгнення вона, на жаль, вже не перша. Напевно, ви пам'ятаєте історію з суддею Тандиром, що збив нацгвардійця на блокпості у Києві. До речі, Д Б Р тоді ще теж знайшло сліди алкоголю в зразках його крові.
На нашу думку, представники влади мають бути прикладом дотримання правил для громадян. Пам'ятаєте відомий принцип розбитого вікна? Якщо хоча б одне вікно будівлі буде розбито, то поступово поб'ють і всі інші вікна. Тут схожа ситуація: якщо чиновники порушують правила і вважають, що вони будуть безкарними, то це буде вести до руйнації всієї правової системи. А відсутність працюючої правової системи рано чи пізно призведе до поширення самосуду. Ми очікуємо справедливого рішення суду і молимось за найшвидше одужання всіх постраждалих. Що ж, сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів і ви зробите свої власні висновки. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня!